Where we at?
We're at Enzo Bonelli, mafia guy turned real estate developer.
Так, продовжаємо, коротше, ми джі ті ей.
He's bullied his way onto half the building contracts in Los Santos.
Мені, коротше, вчора прийшлося обірватися трошки.
Extortion, murder, labor racketeering, you name it. There's not a construction worker in town earning a livable wage right now, and Gold Coast Development is about to go under.
Тому е, сьогодні я виповню завдання з вбивством від Лестера та заработаю трошки грошенят, та думаю, на цьому ми
And let me guess, you got a personal interest in Gold Coast, right?
Anyone think you'd done this before?
закінчимо.
According to Bonelli's cell phone, he's at the construction site downtown.
Якщо вам
It's done.
One small problem.
подобається відео по джі ті ей п'ять, то я б дуже був би радий, якщо якби б ви поставили б лайк.
My source squealed. Bonelli's expecting a hit. Watch yourself and go equipped. You'll have a lot of muscle.
Та пишіть коментарі, чи ставте більше лайків, якщо ви хочете відео подовше, ніж п'ятнадцять хвилин. Я постараюсь розібратися, як там робити довше відео. Може, ви мені напиш, напишете, як робити. А може, і сам розберусь. Ну добре, давайте виконувати місію. Так. Я раніше, коли проходив джі ті ей, то я е, проходив максимум до ограблення, от это, інкасації, там щось треба було робити. Там машина для відходу, там е, мусорне, треба ось цю фігню, мусорну машину цю ось брати було. Це максимум, до куди я доходив, щоб ви розуміли. А оце ось у мене прям рекорд, що я дійшов так далеко. Да, тоді просто мені було впадло все розбиратися, я не розумів, я не хотів чомусь, я щось я не, ще не додумався, ще мені було просто впадло дивитися, гуглити.
Calm down? There's a fucking price on me, and you're telling me to calm down?
О, о, мені тут вроді мініган буде доступний буде.
I'm going to stay near the chopper. You dumb fucks do your job!
Скоро мені, мабуть, мініган тут на сьому ограбленні мені повинен бути доступний мініган вроді. О, ну окей. Піднімітесь на кришу. Ну добре. Зараз піднімуся. Дуже образливо, що G T A п'ять не державний. Ну ладно. Ну нічого тут не поробиш, це Rockstar трошки, не буду матюкати їх, не буду їх матюкати.
Man, screw this.
Rockstar трошки. Ось такі ось погані хлопчики, поняли. Мені матюкатися мама забороняє, тому я не буду матюкатися, поняли. Все, мені треба піднятися, а для того, щоб піднятися, мені треба виробити цього дядю.
What are you doing? You ain't allowed in here!
Іди в сраку.
Ah!
На, по яєлам. Так. У мене пістолет з глушителем.
Any more you bitches wanna get in my way?
Ага, це можна було зробити, якщо що, по стелсу. У мене автомат без глушителя, кстати. Тому пофіг. Ага, там говно і з боку заходить, да?
Where Enzo.
А подожди, у мене був мініган вроді. Я на воєнній базі його взяв. Я його тепер чомусь нема.
Where is everyone?
Сюда. Та йди в сраку. Та йди в сраку, ти поняв? Дурачок, какашка. Ой, я впав туди. Я впав сюди. Мені страшно. Що я тут роблю? Та, та откуда ти са... А, ось ти. Тю, блін. Задовбало ви мене. Лови хаєшку, гранату.
This is where it ends, buddy.
Господи, я їх навіть не бачу. Тут темно, як в сраці на мамонта.
Where the fuck is he? I'll blaze all you fools if I have to.
Тут темно, як в сраці мамонта, я їх навіть не бачу. Опана. Тебе... Це ти перебігаєш, блін. На! Зараза. Убив його. Там іще, блін, дофіга їх. Беру гранатомет. Убивати йду. Убивать йду. Так, тут машина. Тут машина якась. Тільки попробуйте там відтуди вийти. Я вас всіх поперекончую. Поперестрілюю. Ось ось мій, до речі, улюблений автомат. Поняв, не на того нарвався.
Get back! I'm putting you out of business, motherfuckers. You fucking penis! Get me out of here!
Хто, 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 откуда? Ага, ага, а, бачу, бачу. Собака. Гівнюк. Тому що я не достану. Та ну, та ну, блін, візьмись ти. Тому що я не достану там. Ти де? Ти де, блін? Там! Чи не там? А, все. Окей.
Мені треба піднятися по ліфту, да? Е. А нафіга собі все ускладнювати? Я можу ще сразу же ж піднятися, а? Да. Ніфіга себе круто.
You wanna fuck with me? I'll lay all y'all ass down.
Іди в сраку, поняв? Ти розмовляєш не державною, тому мені треба тебе ліквідувати. Так наказав е, дядя Буданов, поняв?
He's here! I ain't playing here. Where the fuck is Benelli?
Так. Ось так от, ось так, ось так от, переход, переход, переход. О!
How the hell did he...
Зараза. Ха, не очікував такого лошара.
Damn, how many of these fuckers are there?
We need backup! Enzo's gonna have so much balls for this!
Ах ти гівнюк, з дробовика мене з пастішка взяв. Гівнюк. Бачите, яка криса? Бачите, бачите? Отак от робити нельзя. Отак от робити нельзя, щоб з дробовика і подтяжка, ребята, так не можна робити. Поняли?
Any more you, you bitches wanna get in my way?
Не можна.
He's here! Get that punk! Where's Enzo?
Так з дробовика і подтяжка не можна робити.
Do not let him through.
Ах, ух ти, собака вонючая.
You hear me? This is...
Сдохни. Обісрався, блін. Та проходь ти, Франклін. Ти що, толстий, не можеш пройти?
Someone help me out here!
Собака.
Where the fuck is he? I'll blaze all you fools if I have to.
Тепер не загасиш мене з-под тишка, поняв?
Enzo's gonna have so much balls for this!
I'm putting you out of business, motherfuckers.
Ха, гав, говно, говнодав вонючий. Так, піднімаємось вище. Ось так швид, такий швидкий підйом. І тут немає ніяких е, таких ручок, щоб триматися. По логіка, як не шатає тут нічого.
Someone put a bullet in him. It's only one guy.
Yeah, you're mine now! Oh shit, there he is!
Take cover!
Собака. Ти всрав.
Значить, я не встигаю, тут цель улітає, мені її треба догнати, я нафіга не встигаю нічого среагувати.
Oh shit, there he is!
Подождите, що це мініган? Нема мінігана. Я бачив прохождення чувака, що у його був мініган якось в цій місії. Чому його нема, я не розумію нафіга.
How is he not dead yet?
Ще здохну. Та йди в сраку, та блін. Мені щось треба робити, десь прятатися, я не встигаю, надо прятатися, я не встигаю нічого робити. І це дуже образливо.
Oh shit, there he is! Stay on!
We got him trapped! Shoot that son of a bitch!
Ликвидировать цель. Ага, понял. Та йди с... Як з цього вертольота вообще скрыться, не можу понять. Та йди в сраку, де ти, блін? Прячешься. Та йокарний бабай, задовбав мене. Я б його б зараз обматюкав, но нема, мене дозволяє. <clears throat> Так.
Oh shit, there he is! Stay on Enzo!
А так можна було з самого початку? От мені просто так цікаво стало.
Made me work for that, homie.
Я так поняв, можна, а я трошки не додумався. Покиньте територію, да? Ха, іди в сраку, лохи!
Here we go!
Уху! Ха-ха, лошары. Да. <clears throat> О, ЛГБТ парашут. Понятно, все понятно. Ну, в принципе, я догадывался, что создатели игры геи. Так. Готово.
It's taken care of, but man, that shit went south.
I know. We better let this simmer now. Way too much heat. Very nice work, Franklin.
Лестер, ти що, заставив сам це все робить? Мене, блядь, заставив. Зараза. Ой, вибач, дядя Лестер, я забираю свої слова обратно. Він мені десять к дав, ніфіга себе, Лестер хороший дядя. Офигеть. Ну ладно, хорошо, я выполнил задание із киллерством. Думаю, можна нарешті і поспать. А з вами був його е, WIN SHUM. Е, Всім, е, всі бувайте. Прикольно. Ща, не можу, не можу відео закончить. Подождите, сейчас, секундочку. Ща, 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 ось, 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 секундочку. Э,
Hello, who this?
It's Amanda.
подождите, ща, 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 секундочку. Ага, скину трубку, молодець. Я просрав п'ять тисяч гривень. Неприємно. Ну добре, до побачення, бувайте. І з вами був WIN SHUM, да. Пока.